Кілька членів ініціативної групи 1 грудня. Сьогодні минає якраз 2 роки, відколи предстоятелі наших церков запросили невеличку групу, щоби старалася допомогти нашому народові замінити світогляд, концепцію чисто матеріалістичну, щоби її нарід замінив на духовні цінності, на яких наш нарід витримав, незважаючи на дуже-дуже різні обставини вже більше як 1000 років. Ми отут присутні, якраз минає 2 роки від того часу, коли нас запросили наші владики. І ми старалися.